Чи хотіли б ви жити в одному з цих таунхаусів в Англії? На перший погляд, непогане житло, хоч і трошки муляють очі припарковані машини, але що, як я вам скажу, що повз ваші вікна десь двічі на місяць будуть проходити та порушувати спокій району не сотні, не тисячі, а десятки тисяч гучних і часто п'яних людей. Погодьтеся, це вже може налякати. Що це за неблагополучний район, десятки тисяч гучних людей ще й п'яних.
Який жах.
Мені тільки і ріелтором працювати, так розрекламувати нерухомість. Насправді, жити в одному з цих будинків та ще розкіш. Звісно, якщо ви є фанатом футболу, зокрема клубу «Ліверпуль», адже просто в десятках метрів від вхідних дверей розташований один з найлегендарніших футбольних стадіонів планети – Енфілд. Коли я буду помирати, не везіть мене до лікарні, везіть на Енфілд. Я там народився, там і помру. Історія цієї арени налічує вже сто сорок років. Вона була створена раніше, ніж сам клуб «Ліверпуль». Пережила безліч реновацій, розбудов, навіть за останні роки дуже змінилася. Але це тільки зовні та технічно. Якщо казати про нематеріальне, то в цьому плані душа, атмосфера, все це десятиліттями зберігається всередині арени, на його полі та трибунах, заворожуючи гостей та глядачів перед екранами. Бо як ще пояснити таку популярність Енфілду? Навіть від вас під минулими відео було, мабуть, більше сотні коментарів з проханням зробити контент саме про цей стадіон. Тому запрошую. Перед початком лише попрошу підтримати виробництво наших відео лайком та підпискою на канал. І нагадаю, що за посиланням в закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. Я планував почати відео, як завжди, з історії, щоб якось логічно підвести до назви Енфілд чи назви футбольного клубу Ліверпуль, але натрапив на не таку вже й стару, але голословну статистику. Я от на початку ніби жартома, але зазначив, що до стадіону через двір йде багато п'яних людей, а виявилося, що у жарті була доля правди. В тому плані, що всі ці будинки, як і сам стадіон, вони знаходяться в місті Ліверпуль, в районі, який зветься Енфілд. І ось цей самий район Енфілд в дві тисячі дев'ятнадцятому році потрапив в топ десять найнеблагополучніших районів Англії і написали про це в бі бі сі, тобто, як мінімум, це не перший ліпший таблоїд. Це означає, що район має проблеми в питаннях охорони здоров'я, злочинності, освіти, рівня доходу, і все це стратегічні проблеми, які вирішуються в кращому випадку роками. Але все ж туристу, якого мало хвилюють лікарня чи освіта, цей невеликий клаптик землі під назвою Енфілд буде доволі цікавим. Це моє третє відео про стадіони, і саме цього разу мене візуально підкорили околиці арени. Не виключаю, що я зловив якісь флешбеки з комп'ютерної гри часів школи SimCity Rush Hour. Бо просто подивіться, наскільки тут все геометрично правильно. Ці копіпаст домівки, велика зелена зона і ще одна доволі зелена місцевість, про яку ми потім згадаємо. Попередньо лише нарешті розберемося, що воно за Енфілд, чи треба нам знати походження. Енфілд означає поле на схилі. Звісно, під полем мається на увазі не футбольне поле, бо Воно йде десь з тисяча шістисотих років. Місцевість була сільською, тому зелені поля на схилі використовували для вигулу худоби. Десь за тридцять років до появи на цьому місці футбольного стадіону тут досі пасли домашній скот, а серед домівок переважали великі вілли, які належали купцям. Як колись через промислову революцію Лондон поглинув Вуліч і футбольний клуб «Арсенал» став лондонським, так і Ліверпуль став розростатися підприємствами, виробництвами і поглинув поселення Енфілд. За сто років з тисяча сімсот п'ятдесятого по тисяча вісімсот п'ятдесятий його населення виросло майже в двадцять разів. Проте цікаво, що статус міста Ліверпуль отримав лише в тисяча вісімсот вісімдесятому році, коли його населення було вже більше півмільйона людей. Збільшення населення вимагало більшої кількості житла, і в місті з'явилися так звані кортхаузінг. Це ось така щільно забудована нерухомість, яка швидко прийшла в стан занепаду. Там жахлива антисанітарія, жодного двору чи навіть нормальної вентиляції між будинками. Вода була тільки на дворі. Домівки були перенаселені, і проблема гігієни та санітарії вийшла на критичні позначки. Смертність тут була втричі вища за решту територій міста. Це викликало невдоволення у місцевих, які вимагали більш комфортних і безпечних умов. Так, з кінця дев'ятнадцятого століття район Енфілд починають забудовувати так званими терасними будинками, або, як зараз ми їх називаємо, таунхаузами. І саме ця забудова залишилась основною в районі. Саме ці одноманітні будинки сьогодні оточують стадіон команди з Ліверпулю. Точніше, стадіон футбольного клубу «Ліверпуль», бо в цьому місті є і інша команда – «Евертон», і саме вона є невід'ємною частиною стадіону «Енфілд» у перші роки існування арени. Тому переміщаємося в тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік. На теренах Англії вже не перше століття високою популярністю користувався крікет – командна гра з м'ячем та битою. В неї грали і хлопці, які відвідували церкву в одному з районів Ліверпуля, але проблема була в тому, що в цю гру неможливо було грати взимку за поганої погоди, а спортом хотілося займатися. Тому ці хлопці з церкви вирішили подивитися на інший вид спорту, який тільки набирав популярність в країні. Мова про футбол. Він їм зайшов, тому створили свою команду, назвавши Сент-Домінго на честь церкви. На ігри команди приходило все більше місцевих глядачів, які не мали відношення до церкви, тому пізніше її перейменували на честь району, звідки вони приходили. Цей район носив і зараз носить назву Евертон. Правда, всю свою історію вони проводять матчі в іншому окрузі, а не який представляють. В першу чергу, звісно, мова про район Енфілд. Навіть новітня Google-карта нам підійде, щоб описати події кінця дев'ятнадцятого століття. Перші роки після заснування Евертон проводив ігри на полі Стенлі Парку. Десь серед цієї зеленої території знаходилося поле. Ворота були саморобні і будь-хто міг спостерігати за грою. Але коли кількість глядачів на матчах невпинно зростала, в середньому до двох тисяч людей за поєдинок, то вони переїхали на новенький стадіон біля Прайорі Роуд. І знаєте, чому Евертон там так і не заграв? Бо власнику поля не подобався шум у дні матчів, тому він попросив їх з'їхати. Проте і нове рішення не потребувало довгої дороги. Тодішній голова Евертона Джон Голдінг домовляється з місцевим землевласником, та виробником пива за оренду землі поряд. Знаходилася вона на Енфілд Роуд чи вулиці Енфілд. Як бачите, все дуже поряд. Там в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році було відкрито стадіон. Не повірите, саме той, про який це відео і має розповідати. Перший матч тут відбувся між Евертоном та Ерлстауном і завершився перемогою ірисок п'ять нуль. А Енфілд запам'ятався тим, що саме там вперше в світі проводили матчі, де на воротах розміщали сітку. Погодьтеся, доволі новітньо і технологічно, бо моє дитинство проходило на сто років пізніше, і я взагалі не пам'ятаю, чи бачив я вживу сітку на воротах до свого повноліття. В тисяча вісімсот вісімдесят восьмому проводиться перший в історії сезон футбольної ліги Англії. Там беруть участь в основному клуби з центральної та північно-західної частини країни. Ніяким Лондоном і не пахло, а от Евертон потрапив до числа еліти. Першим чемпіоном Англії стала команда Престон, яка сьогодні є середняком чемпіоншіпу. Більше того, вони взяли два поспіль чемпіонства, а от третя спроба Евертону виявилася вдалою. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році ця команда дарує Енфілду перший чемпіонський трофей, який знаменується остаточним провалом у стосунках клубу та власником стадіону. І тут мова про серйозні гроші піде, бо обговорюватимемо платежі за оренду цілого футбольного стадіону. Пам'ятаєте Джона Голдинга, той, що був головою Евертону? Він зміг викупити Енфілд і продовжив орендувати арену Евертону. З самого моменту відкриття стадіону ціна оренди була сто фунтів. Щоправда, я таке не зрозумів, це за місяць чи за рік. Але новий чемпіонат, більша кількість вболівальників збудила апетити Джона Голдінга. До сезону вісімдесят дев'ять дев'яносто чек зріс до двохсот п'ятдесяти фунтів, чим розізлив інших керівників команди. Плюс, так як Голдинг володів пивоварною, то лобіював, що саме його напої продавалися на Енфілді. Тому в один момент вони вирішили, що гнати треба цього пана, що наживається на клубі, і звільнили Голдинга. Евертон вирішив, що з'їжджатиме з Енфілду, і не повірите, але щоб знайти їх нове розташування, нам допоможе Google карта з отим самим невеликим клаптиком землі, який ми вже роздивлялися. Група патріотів команди зібрала вісім тисяч дев'яносто фунтів і викупила ділянку на північ від парку Стенлі, побудувавши стадіон, який і до сьогодні знаходиться там – Гудісон Парк. Енфілд же в руках Джона Голдінга залишився пустим. Треба було приймати рішення, що робити, і Голдінг приймає історичне для червоного Ліверпуля рішення. Створює команду, яку називає як? Мабуть, Ліверпуль? Ні. Звісно, ні. Він називає команду футбольний клуб Евертон та Athletic Grounds Limited. Відійшовши від шоку, який же космічний рівень фантазії і креативу у Голдінга, справжній Евертон звернувся до футбольної асоціації зі скаргою, що в них вкрали назву. Футбольна асоціація заборонила так само називатися Евертоном, бо це плутало б усіх і створювало проблеми. Тому Джон Голдінг перейменував своє дитя на футбольний клуб Ліверпуль, саме той, який ви всі Знайте. А забавне ще те, що через деякий час футбольна асоціація пом'якшила правила і вже дозволила мати дві і більше команди з одного міста з однаковими назвами. Так з'явився Ман Юнайтед та Ман Сіті, наприклад. Тобто, можливо, заснувавши команду трішки пізніше, ми б мали два Евертони з міста Ліверпуль. Так як Голдінг не подобався майже нікому в Евертоні, будувати новий клуб прийшлося майже з нуля. Єдине, в нього був вже непоганий стадіон. Він вибрав доволі агресивну кампанію, щоб завоювати глядачів. У вересні тисяча вісімсот дев'яносто другого року Ліверпуль проводив свій перший матч на домашній арені. Червоні зробили оголошення в газети. Ні на одній із ділянок по сусідству кращої гри не буде. Звісно, маючи на увазі, що вони кращі за Евертон. Ліверпуль виграв товариський матч сім один. Та от проблема була в тому, що на гру прийшло буквально пару людей. В цей же час на гру ірисок на Гудісоні завітала більше десяти тисяч. Але Ліверпуль дійсно, хоч і агресивно, але ефективно розвивався. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Ліверпуль здобув перемогу в Кубку Англії над Престоном, як пам'ятаєте, тодішнім грандом. Цю гру прийшло подивитися вісімнадцять тисяч людей, тому дуже швидко арену чекала реконструкція. Побудували додаткову трибуну на три тисячі місць. І дуже вчасно, адже в саме цей час на календарі був тисяча дев'ятсот перший рік. Стадіон Енфілд вдруге стає домівкою для чемпіонів Англії. Тільки цього разу мова вже про Ліверпуль. Число поціновувачів футболу на Енфілді зростало швидкими темпами, в той час як арену розширили до двадцяти п'яти тисяч місць, в один із матчів там зібралося біля тридцяти п'яти тисяч. Тому вирішено було покликати якогось досвідченого архітектора, який допоміг би ще розширити стадіон. А хто у нас головний футбольний архітектор Англії тих років? Хто дивився відео про Хайбері, має пам'ятати такого пана, як Арчибальд Ліч. Під його наглядом Енфілд закруглили, з'єднавши трибуни разом, і вдруге цей стадіон зробив щось вперше в світі. Після сіток на воротах тепер він став першим, де трибуна виготовлена із залізобетону. Це мова про New Grandstand, а ліворуч ми бачимо відкриту трибуну, і саме вона є найлегендарнішою на стадіоні. Це, в принципі, те ж саме, що жовта стіна на стадіоні Борусії Дортмунд. Коп. Одноярусна терасна трибуна. Вона створена для найгаласливіших та найвідданіших фанів команди, тому мала нести якусь вагому назву. І ось цей коп – це вже скорочено від Spion Kop, місця, яке можна знайти на глобусі в дев'яти з половиною тисячах кілометрів від Ліверпуля. тисяча дев'ятсотий рік. Англія намагається розширити свої колонії по всьому світу, зокрема в Південній Африці, бо це дасть їм доступ до родовищ алмазів і золота. Тому вони проводять вже другу війну з місцевими республіками. Одна з битв проходила за важливу висоту – пагорб Спайон-Коп. Від англійців, до речі, на цій битві був присутній двадцятишестирічний військовий кореспондент Вінстон Черчилль. Однією з їх колоній була Індія, і в складі індійського корпусу медичної допомоги під час битви був Махатма Ганді, який виносив на носилках з поля поранених. Така компанія зібралася і, незважаючи на перемогу у війні, саме ця битва була програна. Британці понесли великі втрати, і велика частина загиблих були з Ліверпулю. Тому один з місцевих журналістів вирішив увічнити їх пам'ять, запропонувавши назвати трибуну Spion Kop, відсилаючись до того самого пагорба, де точилися криваві бої. І от з тих пір оцей тип трибун стали узагальнювати як коп. Такі трибуни є на десятках стадіонів країни, ну і світу теж, бо в Дортмунді, по суті, теж коп. А от один із найновіших і найкрутіших з технічної точки зору розташований в Лондоні на стадіоні Тоттенхему. Енфілд сьогодні в порівнянні з новопобудованими аренами це скоріше про історію, ніж про технології. От, наприклад, взяти цей флагшток, який чомусь в момент фото був без прапору. Насправді цей залізний стовп майже на тридцять років старший за стадіон Енфілд, і взагалі це не стовп, а щогла для вітрил здоровезного пароплава ес ес Great Eastern. Оця штука була використана для того, щоб прокласти кабель через Атлантичний океан, щоб можна було подавати телеграфний сигнал, тогочасний інтернет. З часом корабель виконав свої функції і відправився на утилізацію, де встигли врятувати одну з щогл і конями доставили в Ліверпуль, встановивши якраз біля трибуни Коп. Через чотири роки буде століття, як ця щогла доповнює вид і історію стадіону. В середині двадцятого сторіччя Енфілд переживав масу допрацювань, осучаснень, реконструкцій, з'явилося освітлення, трішки мінялися трибуни, і саме в той час місцевий музикант Джері Марсден зі своєю групою випускають свою версію пісні з мюзиклу «Карусель», в якій головна героїня співала, щоб підбадьорити одне одного в складний час. Думаю, багато хто вже зрозумів, про яку пісню мова. Звісно, «You Will Never Walk Alone». Вона так сподобалась вболівальникам, що стала гімном команди. Її виконують на різних стадіонах планети, але першочергово асоціація, звісно, з трибунами Енфілду, які виконують легендарні рядки. Підтримка Ліверпулю, про яку співалося в пісні, була потрібна, бо до всіх цих перебудов в п'ятдесятих команда вилетіла в другий дивізіон і провела там багатенько сезонів. Справи клубу настільки погіршилися, що не було грошей навіть на засоби для поливу поля. Клуб очолив Білл Шенклі, який поставив за ціль повернути великий Ліверпуль туди, де йому місце, в ряди чемпіонів. По-перше, наказав знайти десь три тисячі фунтів і купити поливалки для газону, а далі вже пішло більш поглиблено в тренувальний процес. Шенклі знайшов правильний підхід і швидко повернув мерсисайців до еліти, де взяв дев'ять трофеїв за п'ятнадцять років, зокрема Кубок УЄФА сімдесят два сімдесят три та три чемпіонати Англії. А ще саме його ініціатива встановити табличку «Це Енфілд» у тунелі стадіону. Вона повинна була вселяти страх в суперників і стала однією з легенд арени. Легендою став і сам Білл Шенклі. Його пам'ять закарбували у вигляді статуї біля входу на Коп. А ось ці ворота до стадіону звели і назвали на його честь. Інші ворота вже носять ім'я Боба Пейслі, людини, яка була помічником Шенклі, а потім перейняла посаду на себе. Пейслі з Ліверпулем не просто втримував команду в топах, а написав окремі нові сторінки історії. Він перший в історії тренер, який тричі брав Кубок європейських чемпіонів. Він же Ліга чемпіонів. Додайте ще шість титулів чемпіонів країни, три кубки ліги, і в сумі в нього двадцять трофеїв всього-то за дев'ять сезонів. Звісно, що і його статую можна зустріти на території стадіону. До речі, пам'ятаєте Джона Голдінга, який наварювався на Евертоні, ну і по суті створив команду Ліверпуль. Декілька років тому його бюст встановили на честь сто двадцятип'ятиріччя заснування клубу. Тобто, як бачите, не стадіон, а суцільний музей історії. Проте справи команди складалися так, що сьогодні це могло бути відео з розряду Хайбері, або як стадіон став чимось ще, житловим комплексом чи взагалі розібраним. дві тисячі другий рік. На бі бі сі виходить матеріал, в якому зазначається, що Ліверпуль планує залишити Енфілд. Клуб представив свої плани міській раді і сподівається, що новий стадіон, будівництво якого коштуватиме шістдесят-сімдесят мільйонів фунтів, буде готовий до початку сезону дві тисячі п'ятого року. І як ви думаєте, де вони запланували його будувати? Звісно, в межах нашої вже сталої карти з зеленою зоною. В матеріалі написано, що стадіон буде побудований в двохсот сімдесяти метрах від Енфілду на території Стенлі Парк, але назву залишать. Тобто нова арена так само називатиметься Енфілд. Її навіть хотіли зробити на сімдесят тисяч глядачів, але відмовилися, бо тоді не було б грошей на трансфери. Виконавчий директор Ліверпулю коментував, що вони б хотіли залишити старий Енфілд, але його вже фізично неможливо розширити, зробити більш містким. В наступні роки міська рада Ліверпулю пропонувала Евертону скинутися і зробити один на двох мегастадіон, але таку ідею не підтримали ні іриски, ні футбольний клуб Ліверпуль. Тим не менш, Ліверпуль отримає від міської ради земельну ділянку в оренду строком на дев'ятсот дев'яносто дев'ять років для будівництва стадіону. В дві тисячі сьомому Ліверпуль отримає нових власників, які теж підтримують ідею знесення поточного Енфілду і будівництво нової арени. На місці старого Енфілду вже запланували готель, ресторани та офіси. Але в дві тисячі восьмому світ зустрічає економічну кризу, яка вносить корективи в довгострокові історії. Ніхто не спішить ризикувати грошима. У нових власників було шістдесят днів, щоб почати роботу над стадіоном, інакше все відміняється. Так вийшло, що світова фінансова чи економічна криза врятувала стадіон Енфілд від знесення, а далі було прийнято рішення про реконструкцію існуючої арени. Виявилося, що збільшити її – це задача реальна. Останні допрацювання були завершені буквально пару місяців тому, і просто подивіться, наскільки масивнішим став стадіон зовні. На сьогодні він вміщує трішки більше шістдесят однієї тисячі вболівальників, і це п'ята арена за місткістю в Англії. Її все так само оточують терасні будинки та величезна зелена галявина Стенлі Парку. І, до речі, Може, це звучить якось дуже як дивна порада, але якщо зацікавитись Енфілдом, щось про нього додатково почитати, подивитися, то зверніть увагу на місце через дорогу від Стенлі Парку. Це цвинтар та крематорій, який так само носить назву Енфілд. Я не спец в темі архітектури і цвинтарів, звичайно, але там настільки красиво, що я впевнений, якщо б це був влог з матчу Ліверпулю, я б половину відео зняв звідти, бо ну дуже справило враження. Але перед поїздками за кордон, звісно, та влогами українцям треба спочатку якомога більше ворогів відправити на цвинтар чи просто в землю. А для цього треба допомагати силам оборони України. Якщо вам сподобалось це відео, зробіть донат на потреби військових. Якщо не сподобалось, це все до мене претензії, але донат все одно теж зробіть фондам чи волонтерам, яким ви довіряєте особисто. Донати – найкраща інвестиція в наше майбутнє. Дякую. Все буде Україна!